Усім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли до мене в гості. Сьогоднішнє відео буде початком розпаковки подаруночків до дня народження. І сьогодні ми з вами відкриємо найбільшу коробку, найбільший і найбажаніший подарунок. І це не iPhone 16 Pro Max, це пилосос. Ось такий пилосос. Зараз разом з вами будемо його дивитися. Боже, він навіть не поміщається в кадр. Хочу сьогодні разом з вами зробити розпаковочку, подивитися, що тут. Я його лише зараз отримала. Розкажу, що до чого, побачимо, як він працює, побачимо, яка це модель. Зараз разом з вами розпакуємо. Тому, якщо вам цікаво, то приєднуйтесь, беріть чай, каву і підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі не підписані. Погнали! Отже, який пилосос я обрала? Зараз дуже модно казати порохотяг, але мені не подобається це слово, тому я буду казати пилосос. Було у мене два варіанти: або купувати в Комфі, або купувати в магазині Фокстрот. Я обрала Фокстрот, тому що в Комфі, на жаль, вже закінчилися ці пилососи. Чому закінчилися? Тому що зараз у всіх магазинах побутової техніки дуже круті акції. Після новорічних свят якісь ідуть розпродажі. І цей пилосос по своїй чорній ціні коштує 27 тисяч. Я його купила за майже 50% знижки, я його купила за 14 тисяч гривень. Це безпровідний акумуляторний пилосос. Я завжди мріяла позбутися ось цієї жопи, оцього кабанчика, який весь час тягнемо. Звичайно, можливо, такі пилососи і слабші, ніж звичайні такі стаціонарні, які вмикаються в розетку, але все ж таки вони дуже зручні. Я хотіла собі пилосос той, який би відразу і сміття прибирав, весь пил прибирав і мив підлогу. Серед всіх тих, які я моніторила, серед тих, де я читала відгуки, то мені найбільше сподобався Philips SpeedPro Max Aqua. Модель FC6904. 3 в одному. Пишуть, що нам тут. Буду все читати. Швидко бездротове всмоктування на 360 градусів з приладдям для сухого і вологого Прибирання. У мене на задньому фоні сьогодні камін, чомусь так захотілося затишку. Сьогодні будемо вже разом з вами пилососити. Протестуємо, як він гуде, чи взагалі гуде, як працює, які є насадочки. Так, давайте будемо разом робити розпаковку. Вживу я цей пилосос ніколи не бачила, ніколи його не тримала. Чому так? Тому що я його купувала в інтернет-магазині Foxtrot. Залишу вам посилання на модель, саме ту, яку я обрала. Я дуже хотіла, просто мріяла, щоб в мене був такий пилосос. Так, дивимося. Все тут так шуршить. Я більш-менш орієнтуюся щодо чого. Все ж таки вивчала цю модель. Так, це у нас така невеличка щіточка для збирання якихось невеличких засмічень в важкодоступних місцях. Так, це ось ця труба. Все перевірила на пошті більш-менш з чоловіком, то все працює. Я ніколи ще не купляла якусь таку дороговартісну побутову техніку в інтернеті. Так, я так зрозуміла, це у нас вішать на стіну, щоб заряджати. Ну, я цього робити не буду, тому що ми живемо на зйомній квартирі і робити ніяких втручання в ремонт не можна. Так, це у нас якийсь фільтр, треба буде почитати. Або ж він додатковий, або це ж первісний, який потрібно вставити. Зараз розберуся, що у нас. У нас, наскільки я зрозуміла, іде три головки. Одна стандартна, ось ця саме, яку я тримаю. Боже, все таке гарне. Так, щітки. Ось так виглядає. Тут щіточки, таке воно тут прорезинене. Коліщатка. Дуже красивий такий колір. Важкенька щіточка, важкенька. Це йде у нас така ж сама, але вона вже турбо. Для якогось такого швидкого прибирання. Побачимо, як я її буду використовувати. Зараз ще трошки не розумію, навіщо і як. Навіть, скоріш за все, зараз і не буду тестувати саме цю щітку, тому що хочу протестувати щітку, яка вже йде з насадкою для миття підлоги. Для мене було дуже важливо, щоб була саме така функція миття підлоги. Так, у нас тут ідуть кріплення. Так, це у нас зарядочка.
Такий блочок. Кріпиться до пилососу на магнітику. Так, це вже я подивилася. Зараз візьмемо ось цю. Це така материнський, так сказати, організм. Саме ось ця штука працює, і ради якої ми, в принципі, і обрали цю модель. Для довготривалого прибирання обіцяю 75 хвилин прибирання. Побачимо, як буде. Легко очищується цей барабан. Ага, да, все ж таки ця штука – це додатковий фільтр. Цей уже фільтр тут стоїть. Ну, думаю, він мені ще не скоро знадобиться, тому що цей же ж можна, як в звичайних пилососах, його чистити. Так, що ми робимо? Викидаємо в смітник те, що назбирали, те, що напилососили, і промиваємо його і ставимо на місце. Так, так гарно все. Нема ніяких подряпин, взагалі супер. Є два режими, навіть три, я так зрозуміла. А ну, зараз почуємо. Перший. Ну, не голосно, такий звук прийнятний, не шумний. Друга. І третя, турбо. І дивлячись на те, в який режим обрав, перший, другий чи турбо, буде залежати кількість пропрацьованого заряду. Тобто на режимі турбо заряд буде використовуватися набагато швидше. Тому перше – це економія часу. Ось цей магнітик. От так це працює. Чікс. І заряджаємо. Місце для підвішування пилососу на стіні. Тут у нас є конверт з документацією, з інструкцією і, мабуть, тут є ж у нас гарантійний талончик. Має бути, по крайній мірі. Так, інструкції, інструкції. Треба буде подивитися. Я взагалі не дуже люблю читати інструкції, і після закінчення гарантійного терміну завжди їх викидаю. Так, потрібно нам знайти зараз ось цю насадку, яку я хочу використати. Ага, у нас ще йде в комплекті ганчірочки.
Вони кріпляться на липучку. Їх чотири, одна вже там надіта. Дві голубенькі – це м'якенькі, а ось такі бірюзові – це вони такі більш жорсткіші. Так, і нарешті ось ця насадочка. Ось так. Знімається ганчірочка, надягається, а ось це пилососик. Таке подвійне прибирання. Тут вбирається порох, всякі крихти, пил, а сюди наливається водичка і миється. Ось такий резервуарчик, ми набираємо водичку сюди. Так, ось так. Хопс. Є. Клац, клац. Зараз відділю щіточку від резервуарчику і наберу водички. Так, що можу сказати? От щойно я зробила тест-драйв. Він досить такий важкуватий для мене, але це справа звички. Я думаю, що мені сподобалося, то він дуже гарно прибирає і пилососить порохи. А, тут ще має бути десь підсвітка, треба зараз подивитися, ще і підсвічує, то можна навіть прибирати в темряві, і це дуже актуально при відключеннях світла. Що мені ще сподобалося, що підлога волога, тобто він прямо супер сухо не миє, класно така зволожена підлога, бо у нас був робот-пилосос, то мені здавалося, що підлога занадто суха, нібито і не милася. Так, я знайшла, де у нас підсвітка. Ось у нас три таких діоди. Зараз також поміняю, подивлюся, як воно світиться і чи взагалі світиться. Це така велика масивна щітка для основного прибирання. Також зараз її приєднаю.
Я боялася, що не буде заїжджати в такі якісь важкодоступні місця, але, як ви бачите, вона гарненько заходить. Тобто можна буде нормально пилососити і під ліжком. Така вона маневрена, на 360 градусів обертається. Побачили ви, як працює підсвіточка. Супер, мені цей пилосос дуже подобається. Ось скільки сміття прибрала в одній кімнаті. Непогано. Сподіваюся, вам цей огляд був цікавий. Я буду продовжувати своє прибирання. Далі у своїх роликах в мотиваційних прибираннях я буду коментувати, як мені працюється і прибирається з цим пилососом. Сподіваюся, все буде просто чудово. Пилососення і вологе прибирання вийде на новий рівень. Буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бувайте!